Виставку в межах 6-го живописного пленеру імені Володимира Патика презентували в арт-галереї «Ужгород». Організатори пленеру – Західний регіональний центр Національної академії мистецтв України та благодійна організація «Фонд імені Володимира Патика». Попередні роки пленери проходили на Волині, біля мальовничого озера Пісочне. Але оскільки ця локація знаходиться близько з білоруським кордоном, то організатори прийняли рішення провести цьогорічний пленер на Закарпатті.
Є дуже важливий момент. Ми не можемо відмовлятися від таких речей, як мистецтво, навіть у воєнний час. Багато хто буде казати, навіщо ви це робите? Йдіть, беріть зброю, йдіть на війну, воюйте. Кожен мусить виконувати свою функцію. Наша функція є творити красу, творити добро, творити мистецтво. Місце, де відбувався цьогоріч пленер, це родинна хата сім'ї Бокотей, які ми так само звідси походимо. Наш дідусь греко-католицький священник, який тривалий час перебував у засланні в Казахстані. Це його родинний маєток, це маєток, де будинок. Будинок, де таємно проводилися служби Божі у радянські часи, коли йому це було заборонено. І це дуже важливе для нас таке місце сили.
Мета пленеру імені Володимира Патика – популяризація українського сучасного мистецтва, генерація новітніх мистецьких ідей, обмін досвідом між поколіннями митців, створення нових творів образотворчого мистецтва. Народного художника України, живописця, пейзажиста, почесного громадянина Львова Володимира Патика не стало у 2016 році. Продовжує ідеї свого батька син, теж художник Остап.
Ідею творити і бачити гарне. Саме головне, що він мене навчив, не звертати увагу на погане, на другорядне, вишукувати найгарніше в світі і розказувати пензлями людям про те, що є гарне, чисте, добре і варте уваги. Оце основне, що він мене навчив в тому житті.
Учасники виставки – провідні художники та мистецтвознавці з різних областей України, в тому числі й Закарпаття.
З іменем Володимира Патика пов'язаний саме західна та стилістика пленерного живопису. Дуже багато наших закарпатських художників переймали той досвід львівського живопису, і тому для нас велика честь було взяти участь, тим більше наші львівські друзі приїхали, і ми мали честь з ними поспілкуватися, поговорити про реалії і про перспективи нашого мистецтва українського, про проблеми, звичайно. І тому така зустріч, вона завжди дуже важлива.
Це дуже важливо для нас, щоб ми могли бачити і роботи, які чим живе наші сусіди, наприклад, чим живуть львів'яни, там, волиняни, київляни і так далі. Тому що учасниками цього пленера є художники з Києва, з Волині, з Львова, з Мукачева і з Ужгорода.
Оглянути виставку «Закарпатські мотиви» можна до кінця листопада в арт-галереї «Ужгород».